Раз, раз, раз. Да зараз, зачекай, я мікро провіряю. Раз, раз. Раз. Раз, раз, раз. Що-то, походу, погано в мене мікро ловить. В мене мікро, кажу, погано ловить, зачекай.
З тебе все пи.
Да що хочеш роби. О, ну зараз вже має нормально ловити мікро.
Ти що ти хочеш? Ти я за себе поб'ю. Ти кулки наб'єш. Я тебе зараз поб'ю. Ти хто знаєте кулкіна? Мій
О, yes, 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 yes.
Я направо Роблокс,
Е, ні, я поки що ще в брейнрот, типу, заходжу.
Ні.
Ну, коротше, сьогодні ми будемо на моєму стрімаку, і не тільки на моєму, ще і Комарик тут зі мною сидить, стрімить. То ми сьогодні будемо, коротше,
Іван.
ну, трохи співати, трохи грати.
Трохи.
Ну, ні, ну вже. Да, не обов'язково.
Пожалуйста,
Пожалуйста.
Слухай, е, що, що в тебе? Що ти вже так жорстко з підписниками? Так що тут в мене походу? А ні, в мене все ок з стрімаком. Yes! Ура! Ні. Але, коротше, я, с- я стрімак е, вже нарешті пофіксив, тепер я можу сидіти собі такий е, грати. Собі дивитись тут все.
Пожалуйста, не воруйте.
Гранта комбінаціон!
А в мене є один. Це
Гарамарамарамараман. Так, я сейчас за телефоном иду, короче. Комбінаціони.
Називав.
Ну да, вчора я трохи так називав.
Давай! Стрім на, на багато хвилин йде, ціна на одну годину.
А стоп! Стоп, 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 дай. Е, не видаляй мені е, його, ти що? Просто акуратно не впади.
Впаду.
СтрІМак десять хвилин йде. А якщо рахуючи, якщо в мене трохи пізніше стрімак почався, то... Так, тум-тум-тум-тум-тум, сагур.
Нормально.
Я перезапускаю вже. Не надо. Ну, коротше, ви в, в нашого любимого Комаріка, е, це як то його, трохи рогав.
А в ту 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 сагура це.
Що в мене там по стрімаку?
Що такой злой?
Ні, ну все ок. О! О!
Що?
О, нарешті! Кулянич! Ой, не Кулянич, Браун зайшов! Ура! Да, yes! Я просто чат не дивлюсь. Який кумарик? Короче, я сейчас оставлю ссылку, короче, на нього. Сейчас я оставлю, не переживайте.
М.
Всем привет, с вами я, Владик.
Що, що ти там знімаєш? Це ти просто відео знімаєш.
Це відео, пожалуйста.
Короче, я сейчас уставлю ссылку, не переживайте. Блін, я вже забув, як тут тут. Та давай зараз. А, мені ще треба його дивитися, оцей username. Та зараз зачекай. Yes. Короче, зараз я уставляю оце. Зараз. Та ну не- Так, ось знайшов. Лимончик. Да який лимончик пончик, ти издеваешься? Yes, знайшов. Коротше, я вам затегав е, його в описі, ви можете дивитись. В нього зараз теж стрім почнеться, в нього там просто е, трохи Roblox залагав. То... А я не знаю, що в тебе тут з стрімаком. Та не удаляй. е, ти що? А, інет поганий в тебе. Що в тебе інет поганий?
Давай.
Так, коротше, що тут було, поки мене не. Ой. Що то в мене пролагало? Так. Та дай я тобі вже нормально покажу. Мені тільки лишилось пофіксити е, комаріку тут все і.
Я вам
Е, То комарик. <laughs>
Получается.
Так, ну зараз тут мене загрузити, бо що він е, не загрузить.
Комарик, yes, знайшов. Комарик, тут є перший. Блін, Комарик, я не можу поняти, що в тебе. Перше, що тут у нього є, то це отакий стрімак, другий цей. Ну і, коротше, походу, що... А, зараз мене навіть ніхто не дивиться. Браун здивився. Щось. Так як мені це все перенести тепер? А... А... Що в мене вже? Так що в мене, походу, з Роблоксом?
Я там Wi-Fi сдох.
Ну да, Wi-Fi е, трохи нас того.
Сдох. Сдох.
Ну аж не так.
Сдох. Wi-Fi вона Wi-Fi, скажи, дай, я.
Та мене ніхто не дивиться, що вони будуть у чаті казати? Ну, в принципі, є шанс теж, що вони можуть і завтра подивитись. Коротше, я зараз вам поки що відкрию оце, як то його. Затримку трохи, бо то що. Зачекайте. Як то це зробити? Зараз зачекай. Ну, зараз ми комаріку це все пофіксимо, але поки що мені треба буде закінчити стримачок.
Я, я убью Wi-Fi.
А
Я новый, я найду Wi-Fi и убью.
в тебе ще інет не тягне. Чому прикол, що в тебе інет не тягне?
Я убью телефон.
На телефон не надо. Ну, коротше, поки, поки що хай стримак буде, я поки що відключу. Відключу зараз мікро і зачекайте мене.
Так, всім знов салам. І ми вже нарешті пофіксили е, у цього для комарика інет. Щас буде.
Я убью телефон за то, что он меня напугал.
Мгм. Ну, коротше, поки в мене тут всяке таке. М, Я що зараз маю зробити?
Попукать.
Ні, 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 ні.
Какать. Я
А що воно тобі не фікситься не хоче? А, все. Ну, коротше, поки що. Поки що. Поки що, поки що, поки що.
Все, скачалось?
Ну і вже, мабуть.
Я убью телефон за то, что он меня напугал.
е, Ну і вже, походу, завтра буде наступний стрімак.
А мене коли?
Може, в тебе ще сьогодні буде відосик якийсь?
Відос.
Ну і не факт, що буде навіть відосик. Ну, коротше, всім пока, до, до завтра вже, одним словом. Всім пока.